Вітаю вас, друзі! Я Людмила Богуш, засновниця компанії BogushTime, і сьогодні хочу з вами говорити про сміливість дивитися правді в очі. Отак. <laughs> Тому що, знаєте, є такий феномен, чи система, чи технологія, як називається конфронтування. Що таке конфронтування? Це коли ти не уникаєш, а ти дивишся на те, що є, ти його вивчаєш, ти з ним розбираєшся і приймаєш рішення, що тобі з цим робити. Але головне тут в тому, що для того, щоб прийняти рішення, тобі необхідно дійсно на це подивитися і зрозуміти, що це таке, як воно працює і так далі. Більшість людей не люблять дивитися в ті речі, які їм неприємно. Ну, і от, а якщо казати стосовно тайм-менеджменту, люди просто не люблять дивитися на перелік своїх задач. Вони на них не дивляться, вони не хочуть мати з цим справу, вони не хочуть бачити, що вони не все запланували, що вони не приділяють час чомусь, що вони занадто багато часу втрачають і так далі. Вони на це не хочуть дивитися. І це призводить до того, що вони відвертаються від свого часу і відвертаються від свого життя. І звісно, що вони потім кажуть: ой, божечки мої, ой-ой-ой, да я там не встигаю, да в мене така проблема, да в мене немає дисципліни. А насправді немає бажання мати з чимось справу. І коли ми навчаємо людей тайм-менеджменту, ми їх змушуємо на це дивитися, вони кажуть: ні-ні-ні, ви що, ваш тайм-менеджмент, я не хочу, тут не так, тут куратор жорсткий, тут те сє, ви повинні мене розуміти і підтримувати. І дуже часто люди думають, що підтримка – це коли тобі дозволяють зливати своє життя. А у нас підтримка – це коли ми тобі не дозволяємо зливати твоє життя. Це як я приходжу на тренування. Якщо тренер за мене стоїть, він буде намагатися, щоб я зростала по своїх показниках, а не щоб я робила менше, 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 менше і через деякий час вже зовсім нічого не могла робити. То я хочу, щоб ви для себе прийняли цю ідею, що якщо ти хочеш отримувати, тобі потрібно спершу наважитися на те, щоб щось конфронтувати. Хочеш грошей – конфронтуй гроші. Хочеш енергію – конфронтуй фізичне навантаження і правильне харчування. Хочеш час на щось – конфронтуй перелік задач, тайм-калькуляцію, все це, щоб ти все це робив, щоб ти спершу, тобі потрібно розібратися, що ти зараз робиш. Ну, наприклад, харчування. Хочеш змінитись, да, хочеш, наприклад, схуднути, подивись, що ти робиш для того, щоб бути товстим.
Ти же щось для цього робиш? Спочатку потрібно це для себе зрозуміти, а потім проаналізувати і потім вже щось змінювати. Да, я знаю, що це такий складний шлях. Хочеться сьогодні заснути товстим, завтра зранку прокинутися тонким, але такого не буває у фізичному всесвіті. У фізичному всесвіті все проходить через дію, через енергію, через зусилля. Тобто в тебе з'являється думка, ти розробляєш план за допомогою BogushTime, потім ти рухаєшся по цьому плану за допомогою BogushTime, якщо ти приходиш на наш тайм-менеджмент квест «Тактика», наприклад. Да? Ти приходиш, рухаєшся і отримуєш свій результат. А якщо в тебе думка не з'єднається з результатом, тому що ти не хочеш робити нічого і енергію в це вкладати, і зусилля, в першу чергу, розумієте, зусилля. Особливо, якщо тобі потрібно щось змінити. Ну тоді не буде результату. Але пам'ятайте, що час спливає, він уходить і ніколи не повертається. Тому сьогодні, коли ви будете складати перелік задач на день, подивіться на те, що ви робите, які задачі ви самі собі ставите. Порахуйте час на них, впевніться, що ви встигаєте, що в 24 години це влізає, і так само впевніться, що ви не втрачаєте час. А потім складаєте розклад і все. І нехай сьогодні день буде за планом. Я вам цього бажаю. А я побігла за планом на тренування.